Лісівники державного підприємства «Ліси України» Житомирщини завершили будівництво рекреаційного пункту «Лісовичок». Рекреаційний проект реалізували раніше запланованого терміну. Він стане не лише зручним місцем для відпочинку, а й допоможе запобігти новим пожежам у лісі в пожежонебезпечний період. Тут є просторі альтанки, сучасний дитячий майданчик із безпечним покриттям, спеціальні місця для багаття, а також велика парковка. Все зроблено для комфорту жителів громади. Збудований лісівниками рекреаційний простір – це реальна турбота про комфорт та безпеку наших жителів. Тепер у нас є сучасне місце, де родини можуть повноцінно відпочивати, діти гратися на свіжому повітрі, а наші ветерани відійти від спогадів воєнних дій. Також прилеглі лісові території будуть під професійним наглядом. Будівництво рекреації в Малинській громаді – це точний приклад, як державне підприємство може бути корисним громаді. Ми не просто охороняємо ліс, а створюємо простір для людей, де можна відпочити та насолодитися природою.